Залізничної лікарні, яка працювала в Здолбунові з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, більше немає. Заклад має отримати новий статус. Найбільше потерпають від цього залізничники. Як ось пан Олександр. Він відвідував лікарню сорок років. Зараз ситуація міняється ледь не щогодини.
Я зараз проходив комісію, мені треба було їхати в, в, во Львов. От, і я вже майже повністю і була командировочна на руках, все таке. От так останній момент прийшла телеграма з управління, що вже не, не треба, що вже можна тут на місцях.
Наприкінці лютого медзаклад взяла на баланс районна влада, та на утримання лікарні в старому вигляді немає грошей. Зараз тут працює шістдесят п'ять людей, скоротять половину. Керівництво закладу і районна влада запевняють, що спробують врахувати інтереси кожного. Та все ж декому доведеться піти на біржу.
Є в нас медична сестра, якій півтора року до пенсії, по виходу за пенсії за віком. Вона вирішила бажання піти працювати, піти на біржу.
Будемо намагатися максимально їх працевлаштувати на вже існуючі вакансії у установах медицини, а також, власне, в новостворений терцентр обслуговування громадян похилого віку.
Та чи вистачить всім робочих місць у територіальному центрі з обслуговування громадян похилого віку, невідомо. Невизначеність триває вже рік. Весь цей час колектив перебуває в стресовому стані.
Так важко, коли весь час задовженість по зарплаті, людям треба ж працювати, якось жити, в них сім'ї. І це так всі вже на такому взводі, як сказати, тому що всіх, всі хочуть працювати. А нас тут таке, ну, майбутнє нас так кажуть, що нам тут нічого такого хорошого не світить.
Так само й залізничники не знають, де будуть лікуватись далі і як проходитимуть профогляд. Адже для цього їм дають лише два-три дні.
Бажано було б, щоб все було на місці тут, щоб я прийшов сюди, і тут все було, і всі лікарі, щоб тут, так сказати, і оперативніше це було, тим більше у нас така робота, що нам дають, скажімо, два дні.
Всі крапки над «і» районна влада планує поставити до кінця весни. Саме тоді на місці відомчої лікарні має запрацювати Здолбунівська міська амбулаторія. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».